Запитання. Отче, чому на наших парафіях можуть дякувати як висвячені, так і невисвячені, а не дякувати, дякувати, висвячені, невисвячені дяки, вивчені, так і самоучки? Як то є правильно? Правильно так є, як на вашій парафії. У мене на парафії так, а у вас може бути не так. Часом дяк той, що сам вчився, ну як сам вчився, ну без дяківської школи, часом ліпше знає, як той, що в дяківській школі. Але, як правило, ті, що самоучки, ну або вчилися коло священника, або ще щось, то вони більш такі, ну, скажімо, не просто консервативні, але трохи <clears throat> не враховуючи сучасні вимоги часу. Ті дяки, які закінчили дяківську школу, вони більш адаптовані під сучасні вимоги. Тому я би ставив ставку більше на тих, що пройшли дяківську школу, однозначно, але ніколи би не відкидав професіоналізм тих дяків, які не мають дяківської школи, але добре знають устав, добре знають гласи і дуже легко можуть це перевчити. Тому треба вшанувати тих і тих, але я би перевагу давав тим, що закінчили дяківську школу.